Вітаю, дітки! А яке свято ми будемо святкувати на цьому тижні? Правильно, 8 березня. А що ми даруємо на 8 березня, наприклад, матусі? Квіточки. Молодці! Пропоную сьогодні зробити для матусі або для бабусі квіточки, букетик. Але незвичним способом. Для початку ми зробимо з вами пальчикову гімнастику і будемо малювати квіточки.
Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне. Гарна квіточка росте і красу землі несе. Промінчик доторкнеться, і квітка посміхнеться. А як вечір наступає, пелюсточки закриває. Молодці!
І так, дітки, підготуйте білий аркуш паперу, водичку з пензликом, кольорові фарби, а саме зелений колір, червоний або будь-який рожевий, фіолетовий для квіточки. Ще нам знадобиться пакетики, за допомогою яких ми будемо робити квіточки. Наші квіточки ми будемо робити завдяки нашому пакетику. Беремо пакетик, вивертаємо його ось так. Так. Тепер запускаємо тоді повітря туди. І ось так, бачите, набираємо повітря і ось так витягуємо пакетик і робимо ось таку невеличку кульку, скажімо так. Це буде наша квіточка. Тепер беремо фарбу. Тепер беремо фарбу, наносимо на пакетик ось такими рухами. Ось так ми замальовуємо як можна більше.
Ось так. Тепер ми прикладаємо до аркуша, і у нас виходить ось така квіточка. Ось такими рухами. Тепер я ще раз наношу фарбу і ще раз прикладаю до аркуша. Я тепер взяла інший пакетик, ще наносимо фарбу і повторюємо ті ж самі рухи. Тепер беремо фарбу зеленого кольору та зараз будемо малювати листочки для наших квіточок. Ось так. Малюємо невеличкі листочки серед квіточок. Тепер малюємо теж зеленим кольором стебельочки, на яких тримаються наші квіточки.
Пропоную намалювати ще цифру 8. Беремо жовтий колір або будь-який, який вам найбільше подобається. І малюємо цифру 8. Ось така гарна листівочка у нас вийшла. Молодці, малята!